Обговорюють постанову уряду щодо того, що українців масово готуватимуть до опору ворогу, а, і навіть створюватимуть спеціальні центри, які діятимуть у всіх областях. З цього приводу питання глядачів наступне. О, чи правда, що все населення абсолютно будуть готувати до опору? А, і ми правильно розуміємо, що таким чином починається новий етап війни з Росією?
Вони, скоріше за все, намагаються інтегрувати систему залучення населення з різною степеню підготовки. І це, до речі, та, знаєте, наприклад, Ізраїлю, грубо кажучи, де служать вообще всі, ну, я умовно, ну, там, чи Швейцарії, де також служать всі.
Ага.
А, от, проходять якісь, ну, як мінімум, підготовчі штуки. До речі, це ідея не зовсім їх. Бо тут в мене випадає декілька фігурантів, і один із них, до речі, довбаний король кубків. Я не здивуюся, якщо подібна, подібна історія – це вимога американської сторони або іще якась така штука. Тобто це не зовсім до кінця наша з вами ідея від початку до кінця. Наші, звісно, всраті, але таке. А, от, ця ідея, ця історія, вона буде намагатися розвиватися, але буде певний час по, по, в підвішеному стані, по повішеному. Тобто тут іще підождіть, панікувати, коротше, тому що воно іще не працює, воно іще не допилено, не дороблено, не доінтегровано, іще ніхто нікуди не прийшов ніяку підготовку. Ну, коротше, воно іще в підвішеному стані. Ви
А ви бачите, що це буде саме реалізовано? Чи це поки, ну, взагалі буде інформаційним шумом?
Ну, зараз, поки це, поки це, поки це в підвішеному стані, і поки воно висіти і буде.
Підвищено стані.
Да.
Угу, угу.
Так, зараз подивимося, чи це якийсь новий у нас фундаментальний кардинальний етап. Зараз. Тоже цікава штука. Я, походу, понімаю, починаю понімати, що відбувається. Намагання перестрахуватися, якщо нам влуплять якесь обмеження кількості а, армії або обмеження кількості, а, ну, як вимогу, яку нам доведеться приймати в перемовному процесі, на обмежену кількість там, о, ну, коротше, солдат і так далі. Тобто, ага, ви нам обмежуєте армію до певної кількості, тоді в Україні вміти держати зброю будуть всі. Ну, грубо кажучи, призивна армія там сто тисяч, але до автомату по е, дудку стає там, ви поняли, всі, десять, там, десять, двадцять, тридцять мільйонів.
Угу.
Ну, грубо кажучи, все.
Зараз тіктоком гуляє відео, де пропагандист Чаплига, якщо не помиляюся, говорить, що з двадцятого квітня по десяте травня буде щось в Києві і Харкові, щось таке, що просто капець. Це тікток, це Чаплига. Якби все ж, ну але давайте от подивимося, що щось таке може бути. Чи це йдеться, йде мова про обстріл, чи що щось?
Такого дуже зараз багато. Я, чесно кажучи, рідко дивлюся, ну, TikTok, але інколи, коли заходжу, мені такі історії підкидаються постійно. То мені здається, що YouTube, знаєте, не такий страшний, як TikTok.
Да, там в тік- в тіктоці гівна просто страшно.
<laughs>
Так, скоріше за все, по-перше, частково ми говоримо про обстріли, бо вежа. Да, ми говоримо про обстріли.
Да.
Ми говоримо про такі обстріли, які несуть трійку, о, трійку мечів.
Мгм.
Це може бути з, знову з людськими жертвами, влу- влучання в е, житлові інфраструктуру і так далі. Це з одного боку. З іншого боку, скоріше за все, на Харківському напрямку ми говоримо про загострення, остаточне загострення ситуації на фронті. Тобто, де ми вже маємо з вами прояв наступальних якихось більш серйозних дій. Да. Але давайте так, це би і без цього чувака ми говоримо про це вже давно, і про це вже розвідка навіть сказала. Ми сказали, і розвідка сказала, і всі сказали.
Мгм. Ем, Держсекретар США Рубіо зробив таку заяву, е, яку там всі активно обговорювали, те, що якщо американські зусилля зупинити війну в Україні проваляться протягом кількох днів, то американці, е, ну там спочатку дипломати американські скажуть Трампу, що переговори більше не є життєздатними, не є актуальними.
Угу.
Е, то Америка злиється, зливається.
Не зараз. Не зовсім.
Мгм.
Не зовсім. Він не може собі дозволити е, злитися остаточно. М. Ні-ні-ні, він уже стільки наговорив, скільки напообіцяв, стільки натрандів, ви поняли, прям капець, що він про, да, що він просто так зовсім злитися, ні.
Да.
Почати поступово відходити, можливо, тут випадає, але щоб зом, знов, ну от прям зовсім, ні, не, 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 не так агресивно. Да, йому можуть це сказати, але для нього ця історія персональний диявол. Він загруз із-за свого ж рота, понімаєте? От у чому проблема. Ну, напотякав вже сам до, до чорта. Що він тепер скаже? Да, він може виставляти це перемогою, як він виставляє будь-яку срань, яку він робить власною перемогою, сказати, ми зробили все, що могли, більше це не, не проблема Амери-, Америки, п'яте, десяте, але глобально прям зовсім злитися він поки прям остаточно ні. Все одно якось буде присутній у цьому контексті.
Ще питання таке. Перший заступник міністра оборони України, генерал-лейтенант Гаврилюк, заявив, що українських військових, які беруть участь у боях проти Росії з двадцять другого року, поступово виводитимуть із фронту. Невже починається демобілізація?
У мене зараз в голові дуже, дуже така зла, цинічна історія, в якій би мені хотілося би уточнити.
Ага.
Вибачте мене, глядачі, але це правдиве питання. Він нам говорить виводити із фронту пацанів живими чи виносити вперед ногами, як вони це зараз роблять. Понімаєте? Давайте от правда. Ну, от я просто чую форм, ну, формулювання і думаю, ти, ну, от ми зараз про що, знаєте, типу, ну ми зараз подивимося. М, дуже, дуже помірна, дуже поступова і дуже вибіркова історія. У нас обмеження ресурсу. І да, вони намагаються, скоріше за все, щось почне працювати, але по помірності і в якійсь дуже обмеженій кількості. Тому це не, це важко назвати прям демобілізацією. Це скоріше списання уже зовсім, знаєте, пацанів, які вже отакі просто в тих окопах. Да.
В Парижі говорили про е, окуповані території, які, скоріш за все, можуть відійти до Росії. А, а от в цій мирній угоді буде саме прописано, щоб зменшити чисельність Зе Ес У? Тобто ми от саме от підемо на, на цей от крок. Пам'ятаєте, як це було за стамбульськими домовленостями двадцять другого року?
Да, пам'ятаю, да.
Коли вони там стверджували, що у нас має бути двісті п'ятдесят тисяч, не більше, і там лише зброя не така далекобійна.
З приводу цього торгуються, причому торгуються достатньо агресивно. І тут поки єдиного рішення немає, але знову таки, тут схиляється до того, що така срака може вилізти і намагаються перестрахуватися на всі випадки життя.
Угу. От хочу з вами також це питання глянути, бо воно насправді з одного боку дуже дивне, але, але напевне, що щось тут да може бути, якісь, не знаю, зерна істини, чи що, хай нас глядачі в коментарі, в коментарях розсудять. А, писала мені глядачка в інстаграмі таке питання, що в Запоріжжі зараз пішли чутки, що нібито місто а, хочуть приєднати до Дніпропетровської області. Чи дійсно це може бути так? Логіка наступна. Оскільки є така, ну, там зараз інформація, що сімдесят відсотків Запорізької області окупована, і Путін постійно говорить, що він її вніс в свою конституцію. І от нібито недавно голова обласної військової адміністрації Запоріжжя Федоров їхав у Дніпро домовлятися, щоб, мовляв, місто там, ну та частина області, яка нині контролюється нами, перейшла в Дніпропетровську область, що це вже типу Україна, щоб типу Путін не мав юридичних претензій.
Угу, я зрозуміла, да.
Да, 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 зрозуміло. Тобто давайте так подивимося, чи дійсно була така поїздка Федорова в Дніпро, і чи може це бути реалізовано?
Ні, щось не зовсім так з цією новиною. Да, Федоров їздив у Дніпро, скоріше за все, виходячи з того, що в мене випадає, але їздив він взагалі по своїм якимось, ну, відносно своїм питанням, да, тобто тут вообще, м, тут вообще не про то.
Угу.
Тут вообще не про то, і навряд чи йшла саме така розмова. Тобто тут викривлена, викривлена інформація, якось ні. Ні. Дійсно, скоріше за все, в Дніпро їздив, але вообще по якимось іншим питанням, а не приєднання областей.
Україна підписала меморандум із Сполученими Штатами про корисні копалини.
Угу.
А це не угода, коротко, це меморандум, папірець, ні до чого не зобов'язує, лише показує наші наміри до співпраці з американцями.
Угу. Угу.
Але все-таки, ну, це просто важливо було уточнити. З плюсів та мінусів цього меморандуму також варто проговорити. От я якраз начитав трошки експертів, що вони пишуть. Добре, що в цьому меморандумі жодного слова про борги України немає за зброю, яку США надавали нам, ну, безкоштовно.
Угу.
І дуже добре, що там є абзац про внесок України в зміцнення міжнародної безпеки шляхом добровільної відмови від третього ядерного арсеналу за величиною світу. Але дуже погано, що там є чіткий дедлайн, коли ми маємо підписати цю угоду про корисні копалини двадцять шостого квітня, і вони чекають в Америці саме Шмигаля, прем'єр-міністра нашого.
Угу. Угу.
А, і ще, що цікаво, що в цьому меморандумі? В цьому меморандумі не згадується про борги України, але пишуть люди в коментарях, знаєте, різне, що а в самій угоді можуть бути ці борги.
Да, в самій угоді, да, в самій угоді, да.
Давайте отак, ну, що, що, якою буде це, все, сама ця угода? Ну, це правильно ми розуміємо, що це буде, ну, реально трындець якийсь? Ну, саме так от, ну, інформаційно.
Е, давайте так. Угода реально всрата. Ну, правда, вона всратенька, так. Там є і плюси, і мінуси. Правда, там в угода, це те, на що я наголошую, чи могли ми продати це набагато вигідніше раніше, безумовно, і бути в усіх плюсах. Але ж ми продаємо це уже, це, ну, коротше. Це перший момент. Другий момент. З приводу тієї угоди. В мене навколо неї продовжує випадати, не дивлячись на меморандум, якесь гівно. У тому форматі, що ще якісь суперечки, якісь непонятні, недо... ну, ви поняли. Коротше, вокруг...
Тобто можемо і не підписатися, я правильно розумію?
Тут іще може бути якийсь срач навколо того підписання за от, до того двадцять шостого квітня, понімаєте? І ще, бо там постійно п'ятірка жезлів в, в, вилазить. Це, по-перше, спірна історія, а по-друге, навколо цього може бути ще якісь скандали, інтриги, розслідування, або напруження, або перемовні процеси по шістнадцять годин, з яких той Шмигаль виповзе і скаже, ну, тут, коротше, ми якби вроді підписуємо, а вроді, ну, ви поняли, коротше, ну, типу, тут важко з цією угодою, вона все одно якась конч-, кончена.
Я зрозумів.
Давайте от прямо у карт, чітко. Що для нас ця угода? От в тому вигляді, в якому вона зараз прописана. Що вона нам несе? На три карти, буквально.
Угу, угу.
Прекрасно. <clears throat> З одного боку, вона нам несе двійку кубків. Домовленості, союзи, е, двосторонні союзи. Це важливо, двійка кубків, вона завжди про двосторонні союзи. З одного боку, вона несе нам таку історію, тобто це вже плюс. Добре.
Угу.
З іншого боку, вона несе нам перевернутий вищий суд. І отут от починається трошечки бідося, тому що ми говоримо, коли у нас закономірний вищий суд прямий, це одна течія, да, це закономірні процеси, де ми платимо з вами, як там, по счетам, а, кармічно. Перевернутий вищий суд говорить нам про те, що ми маємо справу з певною або несправедливою історією, або ми платимо не за свої, ну, коротше, не наша карма, да, відпрацьовуємо не нашу карму, грубо кажучи. Це от не наша карма отут. Отут от не наша карма. Ми з вами трошечки вляпалися, віддавати, відпрацьовувати або щось. Це не, не, не те, що ми дійсно винні, не те, що ми дійсно заслугували. І перевернутий світ. У питаннях того, що ми з вами маємо тепер обмеження. Якщо перед нами до того був відкритий весь світ, то тепер ми маємо певне обмеження. Але я уточнюю, думаю, що хорошо, перевернутий світ, про що ти мені намагаєшся сказати, а намагається сказати про те, що скоріше за все в даній угоді є іще якась історія з імператрицею. Це про землю. Тобто не тільки те, що в землі, а територія, де те, що в землі. Тобто там, скоріше за все, щось пов'язане із землею. А оце нам не зовсім приємно.
Угу.
Тому що відкритий ринок землі нам потрібен, але відкритий ринок землі для всіх інвесторів зі світу, а у нас світ перевернутий. Тобто нам би відкритий ринок там землі і так далі для всіх, хто хоче будувати бізнес на території України, купляти в Україні землю, а не тільки для обмеженого кола або для однієї країни. А тут є якась отака от срака з тією, коротше, ви поняли, територією.
Підписання цієї угоди може коштувати Шмигалю посади?
Зараз гляну. М-м-м. Для Шмигаля це десятка жезлів, це важка ноша, але у нього немає вибору, його навмисно поставили в такі умови з усіх сторін.
Що ти робиш?
Зараз дописую новину. До речі, друзі, ви знали, що у мене є Telegram-канал, де я щодня публікую новини і де ви можете написати запитання до наших гостей. Тому підписуйтеся, будь ласка, посилання в описі під цим відео, а також в закріпленому коментарі, там де тайм-коди.